Що це, немає нікого?
Всі повмирали.
Де ти там?
Потопилися.
Один. Може, сюди пішли?
Іди сюди.
Добре, почекай. Погода жарка, що забери цей телефон, блядь.
Давай покупаємо. Хто глибше мені?
Та не пригаю глибше, може з краю був тільки.
Ну що?
З краю можу тут і все. А далі я.
А що? Плавати не вмієш? А що ти, а що тільки траву їсиш?
М, Не хочу. А?
Що ти траву їсиш?
Я не їм чого.
А що дай в зубах?
Блядь.
Ну що? Давай покупаємося.
Чекай, дай, блядь.
Що ти краю? Пригай на глибину.
Та дам глибину.
А чо? Давай я кину.
Який? Який?
Давай кину.
А ви що, купались тільки двоє?
Ні, на шестеро купалися. Чотири не сплило.
Сплило?
Не сплило.
Нам сплило. Порозлазиш по домах вже трохи.
Ні, в намулі сидять.
Найду.
<laughs> Давай, давай, давай.
Тобі дівчата якісь були, то ще, да. Нема дівчат, блядь.
Ну, показав на свої яйола дівчат.
Нема ні дівчат нікого.
Але кругляш показав. <laughs> Та ж ти їсиш ще траву, їсиш ще траву, ти що в чому ходиш?
<laughs>
Ти ж все з'їсиш.
Ні.
Пасися вже. Вставай на четвереньки і паси. <laughs>
А вже, але, бля, хуйово, якби хотів в Надвічі піти. Бандурський сказав вже в Надвічах чи ні?
Що ти кажеш?
Бандурський в Надвічах зараз чи ні вже?
Пишися, пішли в прихід.
Якого хуя?
Що там робить? Га? Га?
Не.
Е! Кричи е!
Я як назвав?
Ні, а ну голосніше. А ти ж? Давай. Хто голосніше крикне е?
Не, як я як, бля, хочеш. Велик біля воду.
<laughs> Їди за ним. Доставати його. Велика то достанемо, а тебе хуй я знаю. Да?
Хто під має під воду піти?
Хоч під воду? Йобана в рот. Какая?
Ага, бля, пиздец.
Та ти їсиш всю траву, блядь, заїбав, вже камінці їсть. Скільки можна траву їсти? Нема ж на чому сидіти. І ходять кожен раз, і, і їдять.
Асфальтом добре. Асфальтом добре. Хто доктор їде? Ого, блядь. А ні, не доктор, це доктор, блядь. А машина теж не в доктора, ходиш, ж повільно я, це на рибалку, о. На рибалку поїду.
Де дівка сидить, ну б'ємо познайомитися.
Ага.
Побіжи, там не мала.
Дівчата, давай.
Моя дасть.
Нікого не люблю.
Що, Альмира какая не буде тобі.
А що що не йде купати? Чи і не пускають, що?
За пиздец, скажи, я свою девушку и хочу покупать. <laughs> Нам плавати з краєчкою.
То тут я так скажи.
О.
Не хочеш з нею піти купатись, побачиш її голову.
Так.
Любиш її. А що ж ти сіно, я бачу, помагав її горнути, да?
Коли бачу?
Вночі.
Коли?
Сіно помагав їй Сережі горнути.
А, так.
Ти ж з каравами.
Там ще одного дядька треба сіно допомогти позгортати. Та вдома ж, не брали.
А що ти без очків? Нема конспірації.
А на. А?
То що, ти не будеш купатись?
Не знаю, маю, маю, ні, ні.
Давай, Мішка, бігом купайся, підемо розходитись, бо зараз десь загониться, то ляпатись, на що на тобі?
Гони.
Дівку побачив Мішка, все. Він вже знає, це його, це його дівка, да?
Або машина.
Іди знакомся.
Нахуй.
Біжи, короче, я Міша.
Я,
Ні, Мішка, серйозно, давай ти то купайся попід берег, трошки поляпайся, підемо всі.
я ще до одного дядя піду сіно згортати.
То покупайся, ти підеш. То що ти сюди прийшов? Подивитися, чи хтось купається?
Залізь, ляпнешся, то може йдемо всі.
<laughs> Прикинь, прийшов подивитися, чи купається.
Зараз. Ну, блядь,
Давай бігом роздівайся і купайся.
з нього вона ти що? Сільська рада. Це каже, що треба йти з лівої сторони чи з правої?
Ну що йди?
З лівої. Ну, з лівої сторони я що, не знаю, блядь, вже ход, я вже одну ходку робив нагнав.
І що? Скільки людей?
Що, що? Ладно, що, ну. Так, що? А, там ззаді. Ну ладно, ця машина ззаді сіра. Сіра, та. Да, жара.
Що?
Бери стрибай воду.
Десь пішли. О.
Сонечко, вічно ж піду я ще. Де тут воно пар? Сюди?
Да.
Це далеко. Блядь, наверх на.
Нахуя?
О, блядь.
Блядь, дивись, якщо...
Е, не ти куди спішиш? Га? От куди ти спішиш? Скажи.
Пизду, блядь. Зараз. Понял, знімати нове відео.
Підеш нахуй, гавкай тільки за тобою. Ого, віж,
Я зараз пригаю.
ага. Та що? Стрибай. Кидай! Візьми такого туди. А ну, ай-яй! <laughs> Блядь, кій орел, блядь. О, блядь, Іван, блядь, сатанський. О, ніхуя хату водиш, о, блядь, піду нахуй під голову, блядь, гарне. О, о. О,
Ау.
я ще вдома голову помию, і все, а я.
Так, два. Що твій татко робить, блядь, а? Ну, та ти тепло, да, хлопці? Да. Ой, бля. А ти як свого собаку купав сьогодні? Заліз ним туди го, купається там. Ще би треба пес пішов би нахуй, що пес сюди го. А ну, ай-яй, ого. Блядь, пірнає, блядь. Під дамбу заліз. Орел. Каміння файн, зараз, блядь. Така, чи полосно, блядь. Чекай, время.
Я не прямо.
Зараз. Бомбу да. Блядь, де на? Блядь, чермінатор ти, блядь. Купаться ногу, ти голодний, блядь. Себе як жаба, диви, яке, блядь. Колосов, блядь, два на. А що ж, ні, колосом два на. Блядь, два, да. Говори, блядь, де там? О, що ти, га? О, диви, спасательний круг який. Я би на підводній лодці би, блядь, давно би пливав би нахуй. Поїхав вже там розвернувся давно. Що? Я що? Що?
Нормально, візьми нормальну кубу.
Чоловік, а? Що ж боїшся, скажи?
Правильно.
А, приехай, блядь, ой, кот з машини, о, блядь.
О, то да, типу хорошо.
Де хорошо, де ти? Голову не
Здорово, Галя. А так ми попали сюди.
Ой, мама!
Голову. Ой, сама де?
Давай йди, що ти цього?
Ні, що за що я вижу.
Мішка, ти не вмієш пливати, ні?
Не вмій.
Не вмієш?
Не, не вчив. Ще в школі. А то. Де? А що?
Ну йди. А бляха, муха.
Чого ти, бляха, я що в школі час?
То де твій, Галя? Його один тебе?
О, менше.
А скільки є? Два, три?
Два.
Два. А в Віті?
Дві дівки.
Дві дівки?
Алло.
Нормально. Що?
Мішка, ти почистиш курицю, чи що?
Нормально.
Камінець.
Та ти чуєш, Мішка, йди туди верби, то по коліна води, ти не будеш боятися.
Куда верб? Який верб?
Туди го, так.
Якого чорта верб?
А, та бляха, бляха, ти
Гарно. То йдеш, йдеш до пливи. Тут там.
Я там забув. Додому й спати. Давно пора.
Мама, вітри голову.
Що, не хочеш тут бути? О, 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 надіюся, це погаман.
Що, тепла вода?
Конечно, блин, раку половину. Мама, где?
Залазь!
А, нет.
Да вообще как правда?
Я зараз дам. Мам, зараз дам.
Тем более не перейди зараз.
Ти що?
Ну да, поки приїде, вже, блядь, не буде, на. Вже катера спасательно будуть визивати. О, де, де. Баба! Що? Хера, блядь.
Я не якась красавка рука, я вже тому забав.
Він тільки на голову не.
Чого ви?
Ох, бляха, о, що?
Ау, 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 ау.
Так, йдемо додому. Я підстав, йдемо зараз там.
Завтра прийде, сьогодні все, спать.
Он же ваш різко сьогодні.
Хорош купав. Тебе, а тебе хотів кожен день, ти візьми вдома, зроби басейн, та й купай скільки вліз. І все. Ого, опа, пішов. Раз, два, три.
Що рахуй? Не застав одна?
Тут богов. Ну, тихо. Якби тут плита якась здорова була, така що
Я таку взяти сім'ю, приїхати, пішов, шашлика пожарити. Сім'єю удочку, і тут хоч вода кум диви, вдихне.
я авто. А не вижу, хуй, блядь.
Та не ляпай місяць, ти що робиш, кот?
Купай.
Ти кат.
Заходить чарень, а там літать хрущі, ну, сука, любить хрущі, все. Дядя Толя був собака, он ее любил. Вона з'їла пів, вона з'їла пів гармошки і її прибив. Давай тут.
Я говорю,
Вона випила всю воду, він її забив.
О, це все.
Тьоті Олі був собака. Вона її любила, вона перебила всю посуду, вона її забила.
де вставай?
Ой, блядь, топити ти зможеш. Фу. Фу.
Що, що?
Наш.
Давай. Вставай, да я стою, дивися, тут що. Ти дивися.
Де скупатися?
Як ти майки був?
Да.
Ти ж брала купай. Такий давай.
Бо я хочу пливти, пливти, то так хоче, за на середину не пливи.
Міша, може тобі дати
Я же мною...
Середину не пливи.
круга?
Ні, не треба, Іван.
На!
Не хочу, за мною.
На!
Ні, не треба.
На!
Дивіться, як лов, дивіться.
Тихо, тихо.
Ну ти людина слова.
Попиздиш, раз, два і...
Прикольно нирнув, а ну попробуй ще, чуєш? Моє получится.
Що?
Ти не будеш купати?
Хоч лобом цемент став, і ти є трошки.
Ні, що, блядь.
Верніся разок!
А, чекай, дай найду.
Ну, може, що буде?
Десь, щоб лучше стояти було. Во. Чекай, десь, десь, болотко, блядь, там, о, ой. Що? Ні, блядь. Це якби батько, мій був батько би п'яний себе пішов би нам. Якби тато там під чим був.
Що вставати?
Плив, блядь, і далеко пішов би, ніхто б не знайшов. А я?
Зараз на може шорт нормально. Ти вже зря на море. Терпіти. Як ти хочеш так пливти, та й буде добре все.
Я так не хочу.
Не будеш? Да, не плаваємо. Поплаваємо?
На.
Помаленьку.
Давай, Місі, Соломій.
Тебе роби, приїжджайте, хлопці. Поки хлопцях наші електричні дроти, поле сьогодні газетила дроті. Дівчина гуляла і собі хотіла. Поки не дізнана, що вже залетіла. Дві кози на полі, дві кози щипани, а до них щирі привітання нашому народу, забери желізо з нашого городу. А?
Ні! Міша! Ти не ляг!
Добре, салат.
Завтра там глибоко. А? Тоді я тебе буду топити.
Тоді я спасу, якщо втопишся.
Да, да.
За руки на берег.
Так.
О,
Я як спасу, то все. І я піду. Ну, не надо.
лиш, лиш його. Ну да, тут зразу тут.
Мішка, Мішка, не ляп, не ляпайся, я залізу.
Що хочеш? Залазь.
Один ляп.
Я не буду ляка, залазь.
О, пішли додому. Добре, ти спасибі тобі. Ми зараз заліз.
Така тепленька зверху води.
Говорю, правда?
Ну.
Вітя тут живе, Галя? А ти теж тут?
Ти ж воно, блядь, чесне слово.
Вітя, тебе ще не поїдеш, я оставлю.
Каже, можна буде скоро толоку робити, блядь.
Оце сидя віддихаю, нахуй.
А?
А, толоку можна буде вже робити.
Ну таке болото більше тут робить.
Та якби був хлопець, ти взяв якусь Правильно?
Треба це зробити.
Вітя, ти як обсохнеш, десь похожий на нього.
Якусь зеркалку на
О, автобус наш. Вандровський.
Бігом вибіжиш, не бігай, бігом, годить.
Вандровський поїхав на нас. О, деякі горки треба
<laughs> Все, побіжи завтра.
поїде, да.
Я там у краєчку стань самого. Я мені скажеш, получив там один минуту.
Ну що, кум, вилазим?
Кому?
Знімай, знімай, молодець.
Мама, блядь.
Ні, що, ти що залазиш? Ти пригнув ти
Мала хочеш. Не мала, все.
Все, вилазь, не йде. Ти там страшно.
Да. Ага. Так. Що мама, мама, не мама, мама.
Давай руку.
Так, мама, блядь, я им сам вийду. Чекай, єнот. О, рот, ой, я, я, блядь, засуне, пірат, блядь.
Що там?
Молодолий.
Ругайся.
Але бо там крокодили пливають. Так і, ну окей, і на Дністер попливеш. Я грав, блядь. Там порвуть до решти, піздець. Все.
Так, я залазу.
Вилазь йди додому, поки менти не над'їхали, бо на її то, блядь, не спасе. Висуй все. А що, якби тут не... Якби тут була вода хороша, я, блядь, раді нас від пішов, блядь. Чи нема, як?
Що ми?
Що?
Напоследок чупачка. Видно.
Ага. О, телек, телек, бре, перестрає котки, телек, блядь, калать пішов туди. О, о, де, о, щось, а ну, опа, о, а ну, ого, ого,
Ти там інструктор. Ти огонь.
Ну не ляпайся, ти брать.
ліс.
Ну що, тобі не холодно?
Та я погнав.
Ні, все, ого, ого, як заїзді, я так не вмію.
А ну давай.
Що, я пішов,
Ні, а ну. А що там тобі?
я не боюся. Нічого.
Я маю підняв, блядь.
Не тримай.
Якби тут дівчат видно, до вечора впавши.
О, Міша, ти на цей Дон Жуан.
На що? Перше вдома в місті на дворі вода є, та я ще вдома поталяв, а я ж.
Ну.
Не! Салат криш. О, як його? Раз, два. Концерт там від.
Можеш пливти назад?
Як попливеш? Перша передача. Калать педаль зламалася. На одній педалі. Ти більше одна нога тут, а? Ні, на рулі, а друга. Одна нога керує, друга крутить педаль. Е, так. Ти домой. Вже пальці побачить, як в бабі Яги.
Я чесно знаю. Метрів п'ятдесят.
Щирі привітання нашому народу, забери желізо їхнього городу. Вчора були в клубі такі гарні танці, там ламали руки і крутили пальці.
Та везде, кату.
А я?
Міша, я маю брати на пляж в Криму, йому на гроші шибати.
Да, на ді- до дівчат особливо. От Хмельницький там, о там, да.
Вово! То що, поїдемо в Хмельницький до дівчат?
А я ж обов'язково.
Обов'язково.
Поїдемо їх.
Ну, Валера, і ще Віталік був.
Рапетка, рапета, чи до упаду.
Одна хоче спереді, а друга я ззаду.
А друга я ззаду.
О, йоу!
Мишоловка де? О, нема ми, а не є, мишків нема, на. Тут два є, три нема, блядь. Що пізде.